Ім'я цього чоловіка вже вписане в історію світового спорту як найкращого самбіста на планеті. Він піднімався на п'єдестал пошани. За хвилину йому вручатимуть вже вчетверте золоту медаль чемпіона світу з самбо, і в спортивній залі звучатиме гімн України. Такі моменти йому, Миколі Кобі, завжди якось по-особливому на душі. Та ось-ось дивись і підступить скупа чоловіча сльоза. Таємницями свого успіху Микола Коба ділиться залюбки. Головне, каже, біг і відсутність шкідливих звичок. Його улюблений напій – фірмовий трав'яний чай. А ще у нього є мрія – побудувати нову сучасну спортивну школу для дітей і якомога більше молоді залучити до спорту і здорового способу життя. Чемпіон світу сам Микола Коба добре відомий своїми високими спортивними досягненнями в Україні та і за її межами. Він старший тренер-викладач вищої кваліфікаційної категорії з боротьби самбо Рівненської районної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». А ще Микола Павлович став четверте чемпіоном світу з самбо серед ветеранів. І поки в цьому виді спорту він такий єдиний в Україні. А відтак Микола Коба пишається тим, що на власному прикладі довів, що і після шістдесяти можна досягати високих результатів у спорті.
Без руху нічого не буде. Здоров'я не буде, само воно не прийде. Його треба, як кажуть, этот, на, напрацьовувати.
На всій планеті не знайшлося сильнішого борця-самбіста, який би зміг здолати Миколу
Як сказати, ну, можна сказати, в спорті в нас як герой свого часу, нашого часу. Тому що о, для дітей ясно, що він як еталоном мужності являється, тому що, знаєте, діти, юнаки завжди хочуть на кого-то рівнятися, щоб там не на іноземних, там, там Брюс Лі, да, а тому що Микола Павлович постійно сам веде дуже такий, знаєте, активний спортивний <clears throat> спосіб життя.
Тренер, ну, це як другий батько, можна так сказати. Яке в нього відношення, він, пряме відношення, він тебе виховує, тому що період п'ятнадцять-сімнадцять років, коли я вже попав сюди, в цей спортивний зал, то це такий період, коли, ну, появляються якісь, як правильно сказати, інші інтереси, там, якийсь алкоголь, те, те.
Інші інтереси.
А він умів, як кажуть, подивитись в очі і сказати, що тобі дійсно потрібно, що це все буде, а от спорт, якби фізичне здоров'я, цього вже не вернеш. Він виховує справжніх мужчин.
Хай би нас більше було закладів, де здоров'я підтримували, де е, хоч щось би навчилися, а кожна секція, там же учать не тільки е, спортивні, там і е, як ми себе ведемо. От. Треба побільше, е, щоб наша держава заботилась про е, ми як воспитуємо настоящих будівників нашої України.
Микола Коба родом з Київщини. Народився в селі Музичі Києво-Святошинського району. В семирічному віці пішов до школи. Аж раптом хлопчину настигла хвороба. Йому довелося довго лікуватися, і лише за рік він став справжнім першачком. А взірцем справжнього здорового мужчини був двоюрідний брат Павло Коба, який займався боротьбою, грався двохпудовими гирями як іграшками. На нього хлопець хотів бути схожим. І відтоді дав собі слово, що буде займатися спортом, щоб бути здоровим. І хоча Микола у дитинстві був хворобливим хлопчиком, проте це не заважало йому щодня до школи виконувати кроси у дев'ять кілометрів.
В школу, як обично, ми ходили з дітьми, нас ніхто не підвозив, ми добирались хто як міг. От. Я з тих пір старався е, в основному бігати. Це так, книжечки там чи під рукою, е, чи на плечах, і бігом. Все бігом, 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 бігом.
Було у хлопця побоювання, що не пройде він призовної комісії, адже на той час служити в армії було за честь. Проте ці страхи швидко минули. Він успішно пройшов медичну комісію і мав непогану фізичну форму.
Пробувши тиждень у Кічеєво, на, значить, мене перевіряли по-новому. Признавши здоровим, то я, мабуть, все дві неділі ходив, всім показував по школі, по Бишівській школі показував, що я здоровий.
От, всім хлопцям та дівчатам.
А по закінченні школи Микола мав за плечима другий розряд з лижного спорту та легкої атлетики. Брав участь у кросах, їздив на районні та обласні змагання, але все-таки марив єдиноборствами. Почав з боксу, але зрозумів, що це не той вид спорту, який йому підходить.
Тато мене е, знайшов мені роботу в колгоспі, де можна знайти роботу. Він знайшов на фермі. От, е, волею судьби я попав в Москву, повіз телят на е, виставку народного досягнення. От, в Москву, там елітних телят, за ними я е, почав е, приглядати. Але, як кажуть, одним оком я дивився, де знайти секцію, значить, якусь із якихось єдиноборств. Я знайшов секцію вільної боротьби. От. І почав займатися вже в Москві. І пам'ятаю, що навіть два рази приймав участь в змаганнях. От. Першу сутичку програв за двадцять секунд, але потім усіх повигравав.
Через вісім місяців приїхав з Москви. В селі продовжував заняття у секції вільної боротьби, але у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році хлопці забирають до армії. Фізично до служби був готовий, навіть на спір підтягувався на одній руці.
Служба в армії у мене була, е, спочатку нас зібрали під Харковом в Чугуєві, і, і звідти нас направили в Німеччину, в місто Котбус, де я проходив два роки, там прослужив. От там я по-настоящему в армії почав займатися. Ми до німців ходили на, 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 з німцями е, боролися, тренувалися. Вільний час я замість того, щоб піти покурити десь, я завжди біг в спортзал. От, і постигав ази боротьби. Прийшов з армії кандидатом в майстри спорту.
У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році він вступив до Київського інституту фізкультури, в якому закінчив школу тренерів і за направленням приїхав в Рівне, де влаштувався тренером дитячої спортивної школи «Авангард». Працюючи тренером, Микола Коба і сам стає призером спартакіади, виконавши норматив майстра спорту. Між тим, йому, вже досвідченому спортсмену, стає до вподоби боротьба самбо і дзюдо.
Судьба, як кажуть, мені опять дала шанс от, е, вивчати боротьбу. Це коли я поїхав у Німеччину в вісімдесят четвертому році. От, по дев'яностий рік я е, проходив надстрокову службу е, групі радянських військ в Німеччині.
На той час Микола Коба вже мав сім'ю, а тому, приїхавши з Німеччини, оселився в Квасилові, звідки родом була дружина. І тут на базі П Т О організував секцію із самбо та дзюдо.
В житті йому було трудно, такі періоди були в нього теж, скажімо, в спортивній школі відділу освіти, коли його просто не сприймали. Прийшов директор, який захотів велоспорт розвивати, хотів просто Миколу Павловича, знаєте, як тренера, просто морально знищити. Почав всякі претензії до нього. Ну, він перейшов в спортивну школу спокійно, без всякого, він нікому не жалувався. І зараз прекрасно працює.
Микола Павлович, працюючи тренером, і сам брав участь у різноманітних змаганнях. Він не раз чув, що проводять чемпіонати світу серед ветеранів. І коли йому виповнилося шістдесят, вирішив: а чом би і собі не спробувати сили і не показати всьому світові, на що здатний. Вперше у дві тисячі десятому році він взяв участь в чемпіонаті світу у Празі серед самбістів старшого віку, відомих своїми блискучими досягненнями в минулому, і переміг. А потім подумав, може, так сталося, що випадково переміг. На другий рік вирішив спробувати вдруге і не помилився. У дві тисячі одинадцятому він вже святкував перемогу на подібному чемпіонаті світу в Греції. Відмінна фізична підготовка, наполегливість, чудова техніка дозволили нашому земляку бути сильнішим за суперників на килимі. Фінальний поєдинок він виграв з перевагою у вісім очок та знову піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу.
Стоїш на п'єдесталі пошани, піднімають е, прапор держави і гімн, співаєш, і сльози з очей течуть. Навіть в такому віці, як я, скільки разів, четвертий раз, і, і мені этот, е, гімн е, такого не було раніше, да? А це в такому поважному віці і плачеш, стаєш на п'єдесталі.
Микола Павлович вирішив не зупинятись на досягнутому і втретє здобути чемпіонський титул на першості світу в дві тисячі дванадцятому році в Марокко. За
Що навіть учні не можуть їх зробити.
Кожен серйозний турнір пан Микола сприймає як школу, де можна запозичити в суперників нові прийоми боротьби самбо, щоби потім передати їх учням. А вихованців, які вже прославили своїми перемогами Квасилів, Рівненщину та й Україну, у нього чимало. За період тренерської діяльності
Займати місця на чемпіонатах світу, на чемпіонатах України.
Зараз я працюю тренером з боротьби самбо, а зовсім недавно, буквально років сім-вісім тому назад, я теж прийшов в цей спортивний зал, без ніякої підготовки особливої, але хотілося чогось навчитися. Ну, Микола Павлович зразу, можна сказати, взяв мене, подивився, прицінився.
Як я як спортсмен,
Микола Павлович дуже добрий тренер, іноді жорсткий перед тим, як треба їхати на Європу, але справедливий, що в залі немає сачків. Якщо приходить, то тренується вже. Всі тренуються. Всі тренуються.
він дійсно фанат своєї справи. Дійсно, людина, в якої нема більш нічого. Один спорт, спорт. Це не один раз можна підкреслити тим, як ми їздили на змагання. Він дійсно, я знаю, що кажуть там спонсори, спонсори. Дійсно, він шукає тих спонсорів.
А ці хлопчаки за навчання не мають змоги платити. От і доводиться заслуженому тренеру і чемпіону світу Миколі Кобі шукати спонсорів, щоб відправити вихованців на змагання. А ще йому болить душа за саме приміщення спортивної школи, яка вже давно потребує капітального ремонту.
Я знаю його мрію. Мрія – це його спортивний зал. Це, як він казав, це мрія мого життя. От якби зробили дитячу юнацьку спортивну школу, ну, облаштували зал спортивний нормальний, щоб можна було там, ну, нормально займатися, оце його мрія. І він би був би задоволений, і всі були б задоволені. Ну, це його мрія життя, це я впевнений, я знаю.
Якщо ви були в тому залі в Квасилові, це невеличкий зал, колись була котельня. Таких котелень, знаєте, по Україні без госпних, де, ні, от, де діти там, ну, всякі притони роблять, і наркомани, і хто угодно. Дуже-дуже багато по Україні. Він своїми руками дітей організував, і вони склали, кажуть, із тої котельні зробили зал. От. Ясно, що там потрібно також ще вкладати гроші, щось там ремонти робити, але ж він функціонує.
Не разу йдучи на тренування, він закриває очі і уявляє на місці старої красиву і ошатну будівлю школи, в залі якої пройшла його третина життя і де й донині готує майбутніх чемпіонів. Хоча, як запевняє пан Микола, обласне керівництво пообіцяло сприяння у вирішенні цього питання. І, незважаючи на господарські проблеми, із кожного юніорського чемпіонату України квасилівські самбісти привозять по п'ять і більше медалей. А до змагань їх готують Микола Павлович і його син Дмитро.
Вперше в секцію привів він мене ще, як ми в Німеччині жили, це було мені шість років. І тоді ми їздили всі по змаганнях, і я сам тоді дивився ще, як він виступав.
Мені дуже приємно, що я до спорту, як кажуть, сина свого е, привчив. От. Тоже в мене син був слабенький зразу. От. А потім помаленьку, потихеньку він от, виріс з того, став тим, що я хотів.
Я от тільки пам'ятаю, він ще не, не, не одного разу не було такого, щоб він друге місце, наприклад, зайняв. Він тоді завжди всі вигравав змагання. То тоді вже тоді зародилося таке, щоб вже займатися почати. І, ну, далі продовжувати.
Йому легше, мені ніхто не допомагав, а я сам де пробивався, де мені, як кажуть, і дорогу переходили, і мені і підніжки ставили, і зараз ставлять. От. Але ж нам двох легше вже зараз. От. Він також майстер спорту. От. Як фахівець вже він себе реалізує. Те, що я знав з боротьби, я йому все віддав.
Саме тренерство, це якби пішло від батька, я вже дивився, як він що проводить і все. Звичайно, допомагав мені. Спочатку взагалі вчив, як це працювати з дітьми. А зараз до цього часу, ну, постійно, ну, ми навіть і проводимо заняття разом. Це, мабуть, найголовний авторитет завжди за батьком. Ну, у нас і до цього часу такі тісні стосунки. Ми якби постійно у нас ми розмовляємо не тільки на теми і спорту, і всього, завжди всі і радимося, можна сказати, вже і радимося. <laughs> І, і він мені, і я йому, так можна сказати. Ну, як тренер, то він дуже вимогливий. Так, ну, там повинна бути дисципліна і все. Тобто приходиш на секцію, повинен виконувати те, що говорить тренер. В житті, ну, завжди різний, він і в громадському житті якби приймає участь, депутатом вже не, не перший рік, це, мабуть, вже третє скликання депутатом, постійно працює е, селищної ради.
Я щасливий тоді, коли приходить до мене вся сім'я, збирається, мої, мої діти, мої внуки. От. І я із жінкою, як в доброму здрав'ї, можу їх прийняти. От. І, ну, як показати, що от, своїм внукам, що я ще здоровий, що я ще можу про них заботитися.
Микола Коба не тільки сильний борець, але й турботливий дідусь. Нині весь вільний час присвячує внукам. А дружина, з якою живе понад сорок років, підтримує і терпляче чекає чоловіка зі змагань та тренувань.
Я їй вдячний за те, що вона терпіла мене. От. Е, в молодості я то збори, то сам виступав на змаганнях, дітей, мало, може, мало бачив своїх. От. Я стараюся зараз своїми більше внуками. От. Тільки починаю понімати, да, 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 компенсую це все. Я дуже радий то, що ще живу, ще, як кажуть, я корисний не тільки для сім'ї, а я ще й корисний для того, що я своїх учнів, е, значить, я їх учу, як працювати з дітьми, вони тренерами працюють. От. Я ще учу їх, е, як себе вести, от, як е, з дітьми працювати, для того, щоб виховати настоящих українців наших, здорових, готові, знаєш, кажуть, віддати все для того, щоб Україна була вільна і незалежна, і ще й багата. А як ми будемо здорові, то ми зробимо Україну багаті.
І знову Микола Павлович готуватиметься до чергового чемпіонату світу. Адже він у чудовій формі, багато бігає, щодня тренується, виконуючи найскладніші прийоми. А своєю силою волі і витривалістю може здивувати будь-кого. А реальність поїздки залежатиме від того, чи вдасться знайти спонсора. І якщо пощастить, то, можливо, чемпіон світу з боротьби самбо, василівчанин Микола Коба і його учні ще не раз уславлять Україну новими перемогами.